Думаю, поки в нас ще не сіли телефони, давай спробуємо щось пошукати. Можливо, до когось на ночівлю попросимося. Я не впевнена, що це тут, тут безпечно буде для мене спати.
Добре, пішли шукати. Я не хочу, щоб ти тут.
Шукати.
Да, пошли искать.
А ви не знаєте, де тут можна переночувати?
Ну, на сьогодні на вечір.
Тут якась маленька кімнатка, маленька.
Та буде є двоє людей, не хочуть десь переночувати.
Гроші є.
О, у мене є кум, мені має теж вільну кімнату на, на, на переночувати ніч.
Так, є. Скільки коштує?
Скільки коштує? Двох людей.
Ну, або...
Скільки? Добре, все, нам
От зараз дійдемо до вас з чемоданами, десь годину, мені здається, будемо.
все добре, десь годинку часу ми вас будемо.
Як вас звати, пані?
Як вас звати? Люда, все добре. Ми вам зателефонуємо.
Все, зараз телефоную, вже телефоную. Дякую, до побачення, дякую за допомогу.
Дякую, дякую.